Вітаю, до вашої уваги астрологічний прогноз на тиждень з 23 по 29 вересня. Цей тиждень – це тиждень після минулого тижня, коли було затемнення місяця. Таким чином, максимальність емоцій – це тема минулого місяця. Затемнення сонця, до якого тепер прямує ситуація, це не про емоції, а про спокійне прийняття рішень, більш спокійне прийняття рішень. Тобто, якщо у вас був конфлікт зовнішній або внутрішній минулого тижня, або взагалі конфліктна така енергія, то тепер ці ситуації можуть призвести до прийняття рішень, ну, по цим питанням, ну, а також по іншим питанням. Також минулого тижня було протистояння Меркурія до Сатурна, а перед цим тижнем було протистояння Сонця до Сатурна. Таке протистояння до Сатурна – це протистояння проти обмежень. І в Україні боролися, наприклад, проти обмежень бити по Російській Федерації дальньою західною зброєю. Оця боротьба проти обмежень, вона буде спадати наступного тижня, через тиждень ще спадати. Тобто пік цієї боротьби, він приходився на минулий тиждень. А тепер <clears throat> ситуація йде до прийняття рішень по цим питанням далекобійною зброєю Західної по Російській Федерації. Затемнення сонця означає прийняття рішень. Затемнення сонця буде 2 жовтня. Події не завжди відбуваються прямо в затемнення 2 жовтня. Вони можуть бути плюс-мінус там тиждень, декілька днів і навіть більше. Ну, тенденції йдуть в той бік. Також минулого тижня були протистояння до Нептуна, до планети Нептун від Сонця. Ну, Нептун означає тему алкоголю, а також змінених станів свідомість, наркотиків, обмана, ілюзій, брехні. Тому боротьба з брехнею, боротьба з пропагандою, з тим ілюзіями, які нав'язуються людям. Сонце означає освіщати, Сонце проти Нептуна освіщати ілюзії, раціональність проти ілюзій. Тепер Сонце більш такий або проти, ну, хто зловживає алкоголем. Тепер Меркурій. Меркурій – це більш спокійна планета, вона про те, щоб міркувати, обговорювати. Меркурій пов'язаний з навчанням, тому цього тижня можуть бути якісь, ну, треба звернути увагу на навчання. Також затемнення сонця, яке, звісно ж, вже впливає, хоч воно і буде 2 жовтня, воно буде відбуватися в з'єднанні з Меркурієм, планетою навчання. Тому тематикою цього затемнення сонця є теми навчання. Навчальний рік в школах і інших навчальних закладах цього року відбувається в більш складних умовах. Затемнення відбувається в вересні, на початку жовтня. Минулого року вони відбувались в жовтні, а позаминулого в листопаді. Тобто навчальний рік відбувається в період затемнень. Це означає більше складнощів в школах і інших навчальних закладах на початку навчального року. І оце затемнення сонця, воно є квінтесенцією цих складнощів в навчальних закладах, бо Меркурій в резонансі з навчанням. Також Меркурій в резонансі зі спілкуванням між людьми, тому може бути таке негативне спілкування. Чим ближче до 2 жовтня, тим більше некоректні моделі спілкування. Також Меркурій пов'язаний з логістикою <clears throat> і з комерцією, ну і взагалі з таким, ну, взагалі з роботою, ну, скажімо так, людей, бо на роботі завжди чертежі, інтелект, спілкування – це, ну, присутньо, схеми – це все тема Меркурія, там, де треба інтелект, там, де треба думати. І з цим є складнощі в цьому сонячному затемненні. Одна зі складнощів, що Сонце, воно близько до Меркурія під час затемнень. Це означає, воно дуже тисне на Меркурій. Це як дуже авторитарний начальник тисне на свого підлеглого і не хоче його слухати. Таке вже впродовж і минулого тижня, і наступного може відбуватися. Кожен з нас начальник на своєму місці, хтось начальник над своєю дитиною, хтось над своєю собакою, самі над собою ми, значить, себе примушуємо до чогось. Тому, значить, ми як начальники, і наші керівники-начальники, і ми як керівники-начальники, ми схильні до некоректних дій в плані заткнуть уші і орать погромче. Ну, це, значить, може привести до, ну, хибних таких рішень, хибних схем моделей поведінки, тому я вважаю, що на це затемнення треба контролювати свою волю, свою ясність, свою силу, свій потенціал енергетичний. Ну і також затемнення сонця в з'єднанні з Ліліт, яке робить нам провокацію на те, що ми проявляли свої недоліки в спілкуванні з людьми Меркурій, а також в керуванні справами. Це означає помилкове прийняття рішень. Якщо в політиці буде якийсь політик назначений в цей період, то, звісно ж, це, ну, негативне буде призначення, яке, ну, в нього буде погані перспективи. Під час затемнення традиційно я <clears throat> повторюю формулу, бо вона актуальна, що одною з формул затемнень є таке, що якщо ви не впевнені на всі 100%, на всі 100%, що щось треба робити, то краще цього не робіть. Робіть тільки те, на що ви впевнені, що точно це треба зробити. Бо якщо ви щось зробите, але не повністю впевнені, то, ну, це індикатор того, що потім цей процес, він буде, ну, вам самим не сподобається, скажімо так.
По днях цього тижня, <clears throat> 22 вересня, це неділя, от сьогодні, коли відео записується, Сонце перейшло в знак зодіака Терези. Це означає перенесення акцента на теми перемовин. Як в моїх прогнозах прогнозувалося, що в першій половині осені буде мова йти про перемовини, але це не ті перемовини, які закінчать війну, фініширують її, а якісь перемовини, ну, які не окончательні, ну, скажімо так. <clears throat> Також в цих перемовинах багато чого людям буде не говоритись. До речі, обурення суспільства. Я бачив відеоролики в інтернеті, що обурюються, що от Зеленський не порадився з народом і <clears throat> не сказав план миру народу України. Тобто оце тема затемнення місяця, бо воно в рибах, а риба означає тайна. Тому, ну, тайна — це не тільки з приводу плану Зеленського, а взагалі тем перемовин. Тут теж багато тайного і багато чого людям і взагалі не скажуть. Тому нам, ну, вважати, що все нам сказали, навряд чи можна. А вже минулого тижня, але й цього тижня, який починається, на небі був отакий трикутник, значить, між планетами. Цей трикутник означає, що події відбуваються дуже легко. Наприклад, легкий взрив складів боєприпасів в Російській Федерації. Тобто такий великий арсенал і такий легкий, ну, відносно легкий його знищення. Ну, <clears throat> звісно, українці, можливо, радіють цьому факту, але ж, ну, в інших якихось ситуаціях, які не потрапили під, ну, увагу, ну, українського суспільства, є багато інших процесів, коли людина трималася, а тепер легко, наприклад, ну, в неї почався психологічний кризис, і вона залишила військову частину, але або хтось там тримався і легко зірвався, там ушов в запой, наприклад, або хтось ще. Ну, тобто, якісь процеси, які гальмувались і стримувались, вони <clears throat> от цього тижня, особливо який буде зараз, на який йде прогноз, і коли вже не буде аспектів Сатурна, от якісь процеси, які гальмувались, вони підуть дуже легко. Ну, як ожеледиця. Можна от порівняти, як ожеледиця, і людина йшла, і якщо ожеледиця, вона поскользнулась, і легко кудись її понесло. Тому будьте уважні от в ситуаціях такого типу. Значить, ну і хороші, звісно, речі, вони теж будуть легко получатися. Тобто є <clears throat> такий прогноз, що процеси будуть відбуватися, багато процесів легко, на тижня, на який йде прогноз. Далі, значить, планета Венера буде 22-23 числа, тобто це у неділю і понеділок, перейде в знак зодіака Скорпіон з Терезів. Ну, в знакі зодіака Терези воно підвищувало все ж таки ввічливість в стосунках, увагу до своїх побратимів, колег, співробітників, В Скорпіоні Венера, ну, має такі енергії, як помститися, ну, якби злобно відреагувати, <clears throat> огризнутися. Тому це погіршить спілкування між людьми, між коханими. Це певний такий криза, бо стосунки переходять в режим чорного-білого у неділю-понеділок. З іншого боку, це можна інспектор, ну, якби зробити рентген стосункам в ці дні, в неділю і понеділок, і виявити якісь проблеми. Хоча, скоріш всього, виявлено це буде, ну, в такій некоректній формі. Ну, хоча б щось виявити, щоб далі ці проблеми, ну, можна було їми займатися і вирішувати. А знаходження Венери в Скорпіоні — це означає більш складнощі якісь в стосунках брати і їх вирішувати. Наприклад, в політиці це означає, що більш складні якісь речі, на які <clears throat> країни, які в війні, в конфлікті не погоджувались, ну, це вирішувати, це для них було складно. То під час Венери в Скорпіоні, а вона буде і під час затемнення в Скорпіоні, ця Венера, тобто <clears throat> до середини жовтня буде. Ну, це означає в стосунках прокачувати більш складні теми. От починається такий період. Далі, 25 вересня в середу Меркурій буде в протистоянні до Нептуна. Це означає, що комунікація з приводу тайних якихось процесів, спільнота проти тайн, тайни проти спільноти, будуть обговорюватися якісь тайни. <clears throat> Також Нептун пов'язаний з морськими водними регіонами, тому якісь процеси в морських і водних регіонах. Акцент, що будуть говорити про них. Також місяць буде в стихії води, до речі, цього тижня, це у вівторок, середу і четвер. Тобто всередині цього тижня стихія води, тобто водні регіони, вони будуть в особливому акценті. І там щось буде відбуватися важливе. Міста, які там біля річки, це все Дніпро, тобто це Дніпро, Нікополь, Запоріжжя, Київ і інші, ну а також морський регіон Примор'я. <clears throat> Значить, 26-го в четвер Меркурій, планета, переходить в знак зодіака Терези, ще більше починають говорити про перемовини з четверга. Тільки, як я зазначаю в своїх прогнозах, звісно ж, людям хочеться вірити в щось хороше, і коли говорять про перемовини, то люди сподіваються, що будуть якісь хороші перемовини, які сподобаються людям. На жаль, я зазначаю в своїх прогнозах, що я не прогнозую, що це будуть перемовини такі, які людям сподобаються. Прогнозую, що це такі, які не сподобаються людям, тобто перемовини. <clears throat> Це підвищення досягнення цілей за допомогою взаємодії з іншими людьми. До сих пір Меркурій був в Дєві, взагалі з Дєви планети виходять, це означає, знижується акцент на темі больниць, на темі лікарень, на темі здоров'я. От у другій половині тижня і Меркурій теж повиходить, всі планети зі знаку зодіака Діва, в якому вони були <clears throat> наприкінці літа і в вересні. Це означає, що зменшиться акцент на темі лікарні. А також в роботі знижується акцент на темі якості роботи, як це було при планетах в Діві, тепер досягається цілі за рахунок Терези, за рахунок домовленостей. І в першу чергу для досягнення результату тепер буде важливо з другої половини тижня і наступної там пару тижнів, буде важливо, наскільки люди вміють домовлятися з іншою людиною. Тобто не самостійно щось робити, а Терези означає в стосунках. Як зазначалося в моїх прогнозах, що це затемнення створює провокацію, щоб люди хотіли загрібати жар чужими руками. Ну, наприклад, деякі українці хочуть собі якихось вигод отримати. Ну і а хто може принести ці вигоди? ЗСУ. Значить, ЗСУ давайте, типу, не розслабляйтесь, зробіть так, щоб, значить, те, що я хочу, воно здійснилося. От такий некоректний модель поведінки, вона присутня у деяких українців, і на це затемнення вона досягне екстремуму. Загрібати жар чужими руками. Можливо, виникнуть обговорення цієї проблеми в суспільстві. Ну, це як в українському, так і в російському. <clears throat> Однаково. Значить, ну і ще раз хочу підкреслити, що мало аспектів до Сатурна цього тижня, це значить обмежень мало, це така сверхпроводимость буде ну, в політичних подіях. Під кінець тижня відбудеться все ж таки аспект від Сатурна до Марс, це певне гальмування, ну, наступів на якихось військових напрямках. До речі, значить, пройшов тиждень, коли багато планет аспектів до Сатурна. Сатурн – тема оточень, це означає, що ймовірність оточень наступного тижня вона знижується. Тобто вона була більше таких тактичних оточень на минулому тижні, на позаминулому, а от цей тиждень, який буде з 23 по 29 число, ймовірність їх знижується. І так, ми з вами знаходимося в так званому коридорі затемнень. Я вважаю, не треба перебільшувати і містифікувати це поняття, бо часто події відбуваються за межами цього так званого коридору затемнень. Хоча <clears throat> Дійсно, це словосполучення, воно відзеркалює вплив затемнення. Затемнення зменшують кількість вибору і якби як заганяють людей, ну, в якийсь коридор. Вибачте за порівняння, як я бачив такий відосик, як баранів заганяють в більш вузький проход, і вони по цьому проходу, в них немає іншого виходу, крім як біжати по цьому проходу. <clears throat> Але, в принципі, барани, вони приймають рішення раніше, щоб, ну, опинитися, ну, в них був шанс втікти там чи щось зробити раніше, коли вже вони в стадії опинилися в цьому проході, їх собака гоне, то в них нема вже іншого вибору, як біжати, ну, по цьому проходу, по вузькому проходу. І взагалі під час затемнень насправді в людей багато дійсно вибору, що робити. І це створює свободу волі, і це знижує фатальність того, що відбувається. Тому, оскільки зараз люди схильні робити більше помилок, якщо люди будуть просто більш пильні і робити менше помилок, то в людей все буде краще. Якщо ж навпаки люди будуть, ну, робити всі помилки, які тільки можна, то в період затемнень це печальні історії <clears throat> можуть бути. Ще хочу сказати про позицію місяця в понеділок і вівторок. Місяць буде в з'єднанні з Юпітером в Близнюках. Юпітер означає ентузіазм і оптимізм, і це означає якісь події в ніч з понеділка на вівторок, які підвищують ентузіазм і оптимізм, підкреслюють спілкування між людьми. В середу, четверг місяць буде в знакі зодіака Рак. Я вже казав, що це ще більше планет стихії води. В рибах от є в стихії води, тут от синеньке в стихії води, Венера заходить в стихію води. Ну, стихія води – це що ситуація змінюється, ситуація не константа. І от коли лінійні прогнози роблять під лінійку, так от, ну зараз так, післязавтра так, потім так, потім так. Це неправильно, бо у 2024 році, бачите, які нелінійні події. Події йшли, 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 потім там дали зброю, потім не дали зброю, потім Україна пішла в Курську область, потім Росія там пішла на Покровськ, потім її зупинили. Тобто немає такого. Ну, до речі, здійснився мій прогноз, що я прогнозував по наступ на Запоріжжя, Дніпро, що він захлинеться в Російської Федерації в вересні місяці і просування особливого не буде. Далі місяць в раці в середу і в четвер. В спілкуванні з людьми це дуже важко, бо люди будуть заглиблені в себе. І рак, ну, емоційні, реагувати. Місяць з'єднання з Марсом в середу, люди будуть доволі агресивні, особливо жінки, в реагуванні. І, ну, в людей будуть виходити якісь психологічні напруження в ці дні. А от такий день, як п'ятниця, це вночі з п'ятниці на суботу. Протистояння місяця і Плутона може означати ну, велику кількість, ну як велику, збільшену кількість смертей. Прям не занадто велику, але збільшену. Взагалі тиждень дуже насичений, дуже багато взаємодій між планетами, все оціми лініями перекреслено, ви бачите, всі планети взаємодіють. Це означає, що ви будете взаємодіяти з дуже різними, багато людей, багато буде, ну, якихось подій на наступному тижні, і дійсно треба не проспати цей період, бо дійсно можна повирішувати якісь, порозв'язувати вузлів. Затемнення його пов'язують так званими кармічними вузлами. Уявіть, що у вас шнурки зав'язані не на бантик, а вже на вузол. І от в період затемнень можна спробувати розв'язати ці вузли, розрубати їх або, ну, навпаки, зав'язати ще сильніше. Ну, собственно, від цього залежить свобода волі. В п'ятницю і суботу, неділю до обід, місяць буде в Леві. Лев привертає увагу к дітям, тобто це означає наприкінці тижня цього багато людей, значить, ну, буде приділяти увагу дітям. В період війни це може означати якісь неприємні історії, тобто якісь проблеми або травми, пов'язані з дітьми. Також лев означає лідери, президенти, столиці, тому на вихідних на наступних буде прикута увага до столиць, там будуть, ну, відбуватися якісь важливі політичні події. Такий прогноз на наступний тиждень. Дякую вас за увагу. Запрошую бажаючих прийняти участь у зборі на Збройні Сили, які я проводжу наприкінці вересня. Дякую тим, хто прийняли участь. З минулих зборів було закуплено проти тепловізорів теплоізоляційний одяг <clears throat> для військових. Як зазвичай, карти для донатів ті самі. Дякую вам за увагу. На все добре.